Вітаючи на колейним учинку моєго подкасту «Янзика польського для початкуйонцях». Вітаю вас на новому епізоді мого подкасту «Польської мови для початківців». Дідь хоче поділитися з вами чимось дуже особистим і правдивим з моєго життя. Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось дуже особистим і справжнім із мого життя. Через останні місяці нагривала мені фільмів і подкасту, бо був вам Останні місяці я записувала менше відео і подкастів, бо була вагітна. Недавно уроділа синка, кора маєш місяць, Це для мене огромна радость, але теж велике визвання. Нещодавно я народила синочка, якому вже місяць. Це для мене величезна радість, але також велике випробування. Кожен день є стерес певне нових обов'язків Кормлення, пшив'яні, успокаяння, брак сну і дуже мало часу для себе. Кожен день тепер повен нових обов'язків годування, сповивання, заспокоєння, нестача сну і дуже мало часу для себе. Часом єсть трудно, часом ястем дуже зменшено, але пашучи на моєго синка в'єм, вже варто. Іноді важко, іноді я дуже втомлена, але дивлячись на свого синочка, я знаю, що це варто. Том досвідчення учить мене черпільності і показує, як варта сама мави Цей досвід вчить мене терпінню і показує, наскільки важливі маленькі моменти. Хотіла вам, що тим з вами поділитись, бо є, живі з вас теж має своє визвання і труднощі. Я хотіла поділитися цим із вами, бо знаю, що в багатьох із вас теж є свої виклики і труднощі. Життя не завжди є свата, але варто чешити тим, що мами. І знайдувач щиле цінності. Життя не завжди легке, але варто радіти тому, що ми маємо, і знаходити силу в щоденності. Дякую вам, що є ще зі мною і заслухачі цього подкасту. Дякую вам, що ви зі мною і що слухаєте цей подкаст. До услышання в наступному очинку. Почуємось у наступному епізоді. Па-па!